9 травня о 10 годині ранку на вулицях селища сонячно, гамірно і святково. Адже ставищани, як і весь світ, відзначають 70-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі. Школярі, трудові колективи підприємств, установ і організацій, ветерани, вишикувавшись у колону, попрямували до пам'ятника слави. Очолили ходу барабанщиці, вихованки Ставищенського районного центру дитячої та юнацької творчості. Біля вічного вогню учасники свята хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять всіх, хто виборював перемогу у жорстоких боях і самовіддано трудився в тилу, і чиє життя забрала війна. На знак глибокої шани воїнам-визволителям ставищани піднесли квіти до підніжжя пам'ятника слави та пам'ятника воїнам-афганцям. Продовжили відзначення 70-ї річниці перемоги на парковому майданчику. Розпочали урочистості звуками державного гімну та внесенням прапору України і прапору перемоги. Цього дня вітання з Днем перемоги звучали від народного депутата України Віталія Гудзенка, голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, голови районної ради Віктора Паланського, селищного очільника Олександра Тертичного, голови ветеранської організації селища Івана Даценка та голови обласної організації Всеукраїнського союзу робітників Василя Шульги.
В моїй душі і в моєму розумінні День примирення – це ми маємо з вами примиритися. Не спілкуємося з сусідом, давайте помиримося. Коли ми будемо всі разом, наша країна ніколи в житті не буде переможеною. А вам хочу побажати здоров'я усім вам, всій нашій великій родині і миру нашій рідненькій Україні. Слава Україні!
За мужність і героїзм, проявлені під час визволення батьківщини та з нагоди 70-річчя перемоги, грамоти та грошові відзнаки від селищної ради отримали ставищани, учасники бойових дій, ветерани Другої світової війни. Павло Тарасович Микитюк, Петро Кіндратович Малиш, Василь Ілліч Рохманюк, Оксана Хотунівна Шалапан, Ольга Григорівна Скиба, Яків Кіндратович Рисинець та Іван Іларіонович Коломієць. Від імені шкільної спільноти ветеранів вітала учениця Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 2 Ека Берідзе, яка зазначила, що молоде покоління безмежно вдячне воїнам-визволителям, всім учасникам Другої світової війни за свободу, мирне небо і можливість жити, планувати своє майбутнє і радіти на рідній землі. Традиційною цього дня була і солдатська каша, якою пригощали всіх бажаючих. Готували запашну страву працівники пожежно-рятувальної служби. Гарного настрою на святі додавали музичні номери працівників районного будинку культури.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб Вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.